Всім привіт! В сьогоднішній торгівлі використаю 3 сигнали і укладу 16 угод. І подивлюся, що з цього вийде. Відмічаємо рівні підтримки та рівні опори, без них ніяк. І ось появляється дуже хороший сигнал. І я укладаю угоду. 2, 3, 4, 5 угод. І так, дивимося, що з цього вийде. Зараз прискорю відео, щоб довго не чекати. І тут сижу такий, нікого не трогаю, веду торгівлю, і тут прильот, потім через декілька секунд наступний прильот. Це все записалось на мікрофон, ось вам вставив, послухайте. О, гасять, ракети літають. Собаки сутулі. Це під час запису відео пролітає одна ракета, потім через декілька секунд наступна ракета пролітає. Відео я вже озвучую після запису, але коли записував саме відео, то мікрофон був включений і було чутно звук, як пролітають ось ці ракети і, ну, звичайно, мої емоції. Ще трошки прискорив відео, і ось наші угоди закриваються в плюс, всі 5 угод. Шукаю нову точку для входу. Ось підвертається момент, але сигнал не дуже такий сильний. І я укладаю 4 угоди, тобто вирішив ризикнути. Пришвидшую відео, щоб ви довго не чекали. І зараз подивимося на результат другого сигналу. І так, як я і говорив, сигнал не дуже добрий і ці позиції зараз закриються в мінус, ці угоди. Ось. Все, пішли наші мінуси. 4 угоди в мінус. Ну і фіг з ними. Це не страшно, це ринок, його контролювати невозможно. Так що шукаємо новий сигнал і не паримося. Ось підвертається нам новий хороший сигнал, мощний такий сигнал. Медведі наступають. І ось я укладаю угоди. Уклав 6 угод на третьому сигналі і зараз подивимось на результат. І ось відбувається сильний імпульс вниз. І зараз, як я і говорив, медведі наступають. І ці угоди закриються у плюс. Ось вони позакривалися всі у плюс. І зараз будемо шукати четвертий сигнал для входу. І да, на початку відео я сказав 3 сигнали і 16 угод, але будемо вкладати 4 сигнали і 16 угод, тому що я там помилився і неправильно сказав. І ось я укладаю ще 5 угод на медвежому імпульсі і розраховую, що ці 5 угод зайдуть в плюс. І зараз подивимось на результат. Я зараз прискорюю відео і очікуємо. Ось тут пішов сильний імпульс вниз, як я це називаю, медведі наступають. І у мене тут вимкнулась програма для запису відео, прийшлося все швидко перезавантажити, але ці всі угоди зайшли в плюс. І зараз все покажу вам. Ось зараз відкрию угоди.
Ось всі плюси та мінуси. Отримали 12 плюсів і 4 мінуса. І нам вдалося заробити 736 доларів. Хто додивився відео до кінця, всім дякую. Всім удачі і всім до побачення.